На Майдані Незалежності віддають останню шану загиблому захиснику Володимиру Поліщуку, який майже 2 роки вважався зниклим безвісти. Сам чоловік родом з Херсона. Дитячі роки провів у селі Оржів. Там служив батько військовий, а мама працювала медсестрою. Згодом через розлучення батьків двоє дітей переїхали з мамою до Херсонщини.
Мама його залишилася на Херсонщині. На жаль, зв'язку з нею немає, це я знаю. Ну, ми, як колеги, прийшли підтримати нашу колегу Ірину, тому що це її племінник. Вдячні йому за те, що він зробив такий внесок, віддав своє життя для того, щоб ми жили в спокої і мали можливість продовжувати повноцінно жити.
Зі слів рідних, понад усе Володимир любив рибалити, вода була його стихією. Чоловік, надихнувшись прикладами брата та батька, які служили в ЗСУ, також пішов добровольцем у війська у вересні 2020 року. Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, старшому братові Володимира зробили операцію, тож вони разом з мамою залишились на окупованій території. Володимир захищав країну в найгарячіших точках, але, на жаль, з однієї позиції не повернувся. Рідні до останнього вірили, що Володимир знаходиться в полоні.
Ми знали, що він вважався зниклим безвісті 23-го року, тому що колега про нього розповідала. Знаємо, що вона ходила, подавала певні там запити, щоб його шукали, і все-таки до останнього сподівалася, що, можливо, він був в полоні.
Володимир Поліщук вважався зниклим безвісти майже 2 роки, але, на жаль, загинув 38-річний захисник 22 березня 2023 року на бойових позиціях у Бахмутському районі Донеччини. Поховали військового на кладовищі Нове. Вічна слава і шана герою. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.